Під час ракетних обстрілів ми змогли зберегти цілісність енергосистеми завдяки швидким, рішучим діям оперативного персоналу.
Поле оране, техніка не їде, дощі попадали і йдеш ногами, ноги тяжко витягнути. Просто навіть переміщатися дуже важко. А треба ще було і опору збирати, і монтувати.
Сім'ям тяжко, тому що люди довго пропадають в відрядженнях. Дуже часто ми виконуємо роботи на вихідні, тому що це безперервний процес, його перервати неможливо.
Вже 2 тижні я в хаті не був. Ми от з відрядження і зразу аварійне відрядження, і з того, і сюди. Внуки хочуть вдома, діти хочуть, жінка хоче, але всі розуміють, що треба. У нас така робота.
Я пишаюся тим, що працюю в цій компанії, і такої роботи, як у мене, нема ні у кого.
Ті люди, що позаду мене, це люди, які дійсно віддані, вони розуміють, що вони роблять щось важливе. І вони справді роблять щось важливе, тому що на їхніх плечах вся енергетика. Енергетика – це вся промисловість, це постачання фронту. І вони це розуміють, вони працюють на межі можливостей своїх.
Я пишаюся тим, що я працюю в компанії «Укренерго».
З нагоди 27-ї річниці НЕК «Укренерго» хочу привітати працівників НЕК «Укренерго», своїх колег, а також споживачів. Ми робимо свою справу і робимо її добре, і в зв'язку з цим споживачі мають електрику в своїх домівках.
Я знаю, що ми зробимо все. Що би не було, ми все відновимо, ми все відбудуємо, ми все зробимо. Я вірю в країну, вірю в нашу компанію, вірю в наших людей. Тому і всім хочу побажати того самого.
Витримки, наснаги, далі працювати, далі вірити в енергетику України, розвивати її, і все буде добре, ми переможемо.
Ну, в першу чергу я би хотів побажати миру, терпіння людям було. Ну і успіхів в роботі, і українцям всім.
Віра в перемогу не дозволяє нам опускати руки і падати духом.
Вірити в себе, вірити в свої сили, досягати поставлених задач, цілей, побільше позитиву, берегти себе, своїх рідних.